Попри загрозливу риторику, Трамп, здається, так і залишається таким, як і був, адже він вже навіть в Ірані вдаються до ледь не до відкритих провокацій, тому що іранський шахед з незрозумілими намірами агресивно наблизився до авіаносця «Авраам Лінкольн». І про це повідомило Центральне командування США. Там також зазначили, що безпілотник був збитий американським винищувачем в Аравійському морі. А напівофіційне інформаційне агентство Ташнім повідомило перед тим, що відеозапис обривався, дрон зміг успішно передати квір зображення. І от, за словами американських військових, після збиття стався другий інцидент, під час якого іранські війська переслідували торговельне судно під прапором США, яке пливло Ормузькою протокою.
І ця низка підозрілих інцидентів сталася на тлі наполягань Ірану на зміні місця та формату переговорів, запланованих на цю п'ятницю, що їм, власне, і вдалося. Ядерні переговори перенесли з Туреччини в Оман. Раніше Аксіос повідомляв, що іранці відмовляються від домовленостей, досягнутих останніми днями, навіть після того, як кілька країн уже були запрошені до участі в переговорах. Іранці хочуть перенести переговори зі Стамбула до Оману і змінити їх на двосторонній формат, вести діалог лише зі США. Очікується, що переговорні команди очолять іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі та посланець Білого дому Стів Віткофф.
І обговорити всю цю ситуацію довкола питання насамперед війни, яку розв'язали росіяни в Україні, плануємо з нашим гостем. У нас на зв'язку доктор історичних наук, професор і директор так само Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету Андрій Грубінко. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
Я розпочну насправді з найсвіжішої інформації. Це агентство Bloomberg оприлюднило, що начебто вже у Сполучених Штатах Америки відпрацьовані і напрацьований пакет санкцій по відношенню до Російської Федерації. Але, як кажуть наші колеги, лежить це все у шухляді і поки що не відважуються Штати дістати і застосувати ці санкції по відношенню до Кремля і до Москви. От в мене запитання. Вони ці папери з санкціями там і згниють в цій шухляді, на вашу думку? Чи все ж таки відважиться Трамп і витягти і запровадити цей санкційний тиск і ці санкції по відношенню до Кремля?
Ну, ці санкції, вже пакет, ми там ще в липні минулого року чули про 500% там мит від Ліндсі Грема, про ці такі шокуючі санкції, які мали бути запроваджені.
Так.
Вони, власне, ці санкції, цей пакет санкційний безумовно модифікується, він по-різному трактується, але мусимо сказати, що це його запровадження буде значною мірою залежати від внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах Америки. Власне, від тої ситуації, в якій буде Дональд Трамп і, я думаю, республіканська партія загалом напередодні до виборів до Конгресу, які повинні відбутися на початку листопада 2026 року. Ось, в першу чергу, я думаю, вони будуть визначатися цими, власне, потребами. Але ну, такі жорсткі санкції я не прогнозую. Власне, запроваджені, хіба би я кажу, що була зовсім критична ситуація в внутрішній політиці для Трампа, але десь різною мірою більш дрібні санкції, зокрема, вони можуть бути запроваджені, і вже ми бачили їх запровадження щодо Лукойла, Роснефті, наприклад, в жовтні 2025 року. Це обмеження, які зараз накладаються, а саме переслідування, по суті, танкерного флоту частково Російської Федерації. Ну і це, власне, санкції, які накладаються на треті країни, це проти Індії, наприклад, так, витіснення Росії з енергетичного ринку, витіснення частково з транспортного ринку і зон впливу військово-політичного, наприклад, в Сирії, в Закавказзі, на Південному Кавказі, в Африці.